Представники інтересів угорської нацменшини на Закарпатті, а саме Товариство угорської культури Закарпаття, Демократична спілка угорців України та Закарпатське угорськомовне педагогічне товариство оприлюднили спільну заяву щодо запланованих змін до Закону України «Про освіту». У заяві зазначено, що представники з великим подивом прочитали на офіційній веб-сторінці Верховної Ради України законопроект номер 12086, проект закону про внесення змін до Закону України «Про освіту» щодо забезпечення створення україномовного освітнього середовища в закладах освіти від 01.10.2024 року, який містить зміни до Закону України «Про освіту». Ми, угорці України, високо цінуємо ті законодавчі зміни, які нещодавно були ухвалені Верховною Радою України і які частково відновили права національних меншин, у тому числі угорців, на навчання рідною мовою. Однак законопроект номер 12086 знову обмежує права та можливості використання мов національних меншин, зокрема угорської, зазначили представники у своїй заяві. Також вони додають, що у разі ухвалення цього законопроекту мови національних меншин зможуть використовуватися лише на уроках заняттях. Поза заняттями дозволяється використовувати виключно державну мову. Законопроект навіть у приватному спілкуванні забороняє використання мов національних меншин, включаючи угорську, оскільки передбачається, що під час перерв у вчительських кімнатах на території закладу освіти після занять уроків також слід користуватися лише державною українською мовою. На завершення представники угорської нацменшини Закарпаття додали, що ухвалення цього законопроекту не тільки обмежить права національних меншин на використання їхньої мови, але й суперечитиме основним правам людини. Оскільки одним із важливих умов європейської інтеграції України є забезпечення прав національних меншин, цей законопроект ставить під загрозу процес вступу нашої країни до Європейського Союзу.